A plane plummets out of the sky.
Літак стрімко падає вниз.
A speedrunner inexplicably jumps to a higher platform.
Гравець з незрозумілих причин підстрибує на неймовірну висоту.
Що за чортівня?
And an election recount is triggered.
А ще ініціюють перерахунок голосів на виборах.
All because of the same invisible phenomenon that permeates the universe.
І усе через невидимий феномен, який пронизує Всесвіт.
On May eighteenth, two thousand three, voters in Belgium went to the polls.
вісімнадцятого травня дві тисячі третього громадяни Бельгії пішли на виборчі дільниці.
In many regions, voting was done on a computer, something Belgians have been experimenting with for over a decade.
У багатьох регіонах голосування відбувалося за допомогою комп'ютера, з чим бельгійці експериментували більше десяти років.
But the system had a backup.
Але система мала резервну копію.
Each voter would insert a magnetic card into the machine and make their selection on screen.
Кожен виборець вставляв магнітну картку в комп'ютер і робив свій вибір на екрані.
Their vote was saved both to the computer and the magnetic card, which they dropped into a box for redundancy.
Його голос зберігався як на комп'ютері, так і на магнітній картці, яку він кидав до скриньки про всяк випадок.
Late that night, as the votes were being tabulated, one of the election officials detected a problem with the results from Schaerbeek, a municipality in central Brussels.
Пізно ввечері, під час підрахунку голосів, один з членів виборчої комісії виявив проблему з результатами у Схарбеку, комуні в центральній частині Брюсселя.
Maria Vindevogel, a little-known candidate with her own party, received more votes than was mathematically possible.
Марія Віндевогель, маловідома кандидатка, отримала більше голосів, ніж це було математично можливо. Вони знали, як працює система преференційного голосування, тож дістали магнітні картки і почали перерахунок голосів.
They knew this because of the way the preferential voting system works. So they took out the magnetic cards and started a recount.
Одну за одною вони знову пропускали кожну з них через обладнання, і через кілька годин перерахунок було завершено.
One by one, they fed each of them through the machine again. After several hours, the recount was complete. The vote totals for every candidate were exactly the same as before, except for Maria Vindevogel.
Підсумки голосів за кожного кандидата були точно такими ж, як і раніше. За винятком Марії Віндевогель. У її випадку перерахована кількість голосів була меншою за початкову на чотири тисячі дев'яносто шість.
In her case, the recounted number of votes was less than the original by four thousand ninety-six.
Що ж пішло не так?
So what went wrong?
Яким чином її початковий результат був завищений більш ніж на чотири тисячі голосів?
How had her original tally been inflated by over four thousand votes?
Залучили комп'ютерних експертів, які провели ретельне тестування програмного забезпечення.
Computer experts were brought in to run extensive tests on the software. They combed through the code but could find no bugs.
Вони перевірили код, але не знайшли жодної помилки.
They got the computer that had made the initial erroneous tally and tested the hardware again and again, but they could not replicate the error.
Потім отримали комп'ютер, на якому було зроблено початковий помилковий підрахунок, і знову протестували апаратне забезпечення, але не змогли відтворити помилку.
Everything about the hardware seemed to be in perfect working order.
Здавалося, що все обладнання було в ідеальному робочому стані, і залишалося лише одне можливе пояснення, і воно дуже дивне.
And this left only one possible explanation, and it is seriously weird.
Під казкою є надмірна кількість голосів, яку отримала Віндевогель – чотири тисячі дев'яносто шість.
The clue comes from the excess number of votes Vindevogel received, four thousand ninety-six.
Комп'ютери працюють на двійковому коді, рядки нулів та одиниць, де кожен розряд відповідає степеню двійки.
Computers worked using binary, strings of zeros and ones, each corresponded to a power of two. So somewhere inside the computer tabulating all the votes was a string of bits representing the number of votes Maria received.
Отже, десь всередині комп'ютера, який підраховував усі голоси, був ряд символів, що відображали кількість голосів, які отримала Марія.
It started the day all zeros, and then as each vote for her came in, the count went up one.
Спочатку там були нулі, а потім з кожним голосом, що надходив за неї, число збільшувалося на одиницю.
Physically, this is done by turning on a transistor for one and turning it off for zero.
Фізично це робиться шляхом вмикання транзистора на одиницю і вимикання на нуль.
What's remarkable about the number four thousand ninety-six is that it is exactly a power of two, two to the power of twelve.
Число чотири тисячі дев'яносто шість цікаве тим, що воно є степенем двійки, два в дванадцятому степені. Це тринадцятий біт.
That is the thirteenth bit.
Отже, для того, щоб Марія Віндевогель отримала додаткові чотири тисячі дев'яносто шість голосів, мала статися лише одна річ.
So for Maria Vindevogel to receive an extra four thousand ninety-six votes, only one thing needed to happen. The thirteenth bit had to flip from a zero to a one.
Тринадцятий біт мав перетворитися з нуля на одиницю.
But why would that happen?
Але чому це сталося? Комп'ютери працюють таким чином, що нулі та одиниці не перемикаються, якщо ми цього не хочемо.
Computers work precisely because bits don't flip unless we want them to. Or do they?
Чи не так? Вивчаючи проблему, бельгійські спеціалісти знайшли звіти про подібні проблеми від великих комп'ютерних компаній, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих.
Looking into the problem, Belgian investigators found reports of similar issues from big computer companies starting in the nineteen seventies.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому компанія Intel повідомила про дивні помилки, що з'являлися у їхній шістнадцятикілобітній оперативній пам'яті.
In nineteen seventy-eight, Intel reported some strange errors popping up in their sixteen kilobit dynamic random access memory, or D RAM. Ones would spontaneously flip to zeros with no apparent cause.
Одиниці спонтанно змінювалися на нулі без жодної видимої причини.
The problem turned out to be the ceramic packaging the chip was encased in.
Виявилося, що проблема полягала в керамічному корпусі, в який був поміщений чип. У тисяча дев'ятсот сімдесятих, коли попит на напівпровідникову продукцію стрімко зріс, на річці Грін-Рівер у штаті Колорадо було збудовано новий завод.
With the demand for semiconductor packaging skyrocketing in the nineteen seventies, a new manufacturing plant was constructed on the Green River in Colorado.
На жаль, він опинився вниз за течією від старого заводу з переробки урану.
Unfortunately, this site happened to be just downstream of an old uranium mill.
Радіоактивні атоми потрапляли в річку, а потім у керамічний корпус для мікрочипів Intel.
Radioactive atoms made their way into the river and then into the ceramic packaging for Intel's microchips.
Фахівці Intel, які досліджували цю проблему, виявили, що навіть незначної кількості урану і торію в кераміці було достатньо, щоб викликати проблеми.
Intel scientists investigating the problem found that even trace amounts of uranium and thorium in the ceramic were sufficient to cause problems. In their D RAM, memory was stored as the presence or absence of electrons in a semiconductor well.
Інформація в їхній оперативній пам'яті зберігалася у вигляді наявності або відсутності електронів у напівпровідниковій комірці.
The alpha particles emitted by uranium and thorium were energetic and ionizing enough to create electron hole pairs in the silicon.
Альфа-частинки, що випромінюються ураном і торієм, були достатньо потужними та іонізуючими, щоб генерувати пари електронних дірок у силіконі.
If an alpha particle struck just the right place, it could create a large number of free charge carriers, causing electrons to accumulate in the well, flipping a one to a zero.
Якщо альфа-частинка потрапляє в потрібне місце, вона може створити велику кількість вільних носіїв заряду, що призведе до накопичення електронів у комірці, змінюючи одиницю на нуль.
This is known as a single event upset, a type of soft error.
Це називається одиничним збоєм, тобто типом м'якої помилки. Помилка є м'якою, тому що пристрій не був пошкоджений, розрядність змінилася, але її можна було без проблем стерти і перезаписати.
The error is soft because the device hasn't been damaged. The bit has changed, but you could erase it and rewrite it with no problems.
Коли науковці піддали чипи альфа-випромінюванню різної потужності, то, як і слід було очікувати, число збоїв безпосередньо корелювало з числом альфа-частинок, які на них потрапили.
Investigators exposed the chips to alpha emitters with different levels of activity, and just as you'd expect, they found the number of bit flips directly correlated with the number of alpha particles the chip had been exposed to.
Цю проблему було виявлено в сімдесятих через те, що компоненти мікросхем були зменшені до такої міри, що одна альфа-частинка могла створити заряд, достатній для того, щоб інвертувати одиницю в нуль.
The reason this problem was identified in the nineteen seventies was because chip components had been miniaturized to the point where a single alpha particle could produce enough charge to flip a bit.
Ці результати одразу ж привернули до себе велику увагу.
Immediately, these findings attracted a lot of attention.
Ще до того, як стаття була опублікована, вона широко розповсюдилася в індустрії, і як наслідок виробники мікросхем стали набагато обережнішими, щоб уникнути використання радіоактивних матеріалів при виробництві своїх мікросхем та корпусів.
Before the paper was published, it was widely circulated in the industry. As a result, chip manufacturers were a lot more careful to avoid radioactive materials when producing their microchips and packaging. Therefore, the bit flip that gave Maria Vindevogel four thousand ninety-six extra votes wasn't caused by natural radioactivity in a computer.
Отже, Марія Віндевогель отримала зайві чотири тисячі дев'яносто шість голосів зовсім не через природні радіоактивні матеріали в комп'ютері. То звідки ж вони взялися?
So where did it come from?
Після того, як Анрі Бекерель відкрив радіоактивність урану в тисяча вісімсот дев'яносто шостому, вчені шукали спосіб її вимірювання, наскільки радіоактивними були різні матеріали.
After Henri Becquerel discovered radioactivity with uranium in eighteen ninety-six, scientists sought a way to measure how radioactive were different materials. One way to do this is with a gold leaf electrometer.
Одним зі способів вимірювання є електрометр із золотим листком.
When it's charged, the leaf is repelled, and you can measure the amount of charge by the angle of the leaf.
Коли він заряджений, лист відштовхується, і ви можете виміряти кількість заряду за кутом нахилу листа.
Now, if ionizing radiation enters the chamber, it rips electrons off air molecules, creating positive and negative charges.
Отже, якщо іонізуюче випромінювання потрапляє в камеру, воно відриває електрони від молекул повітря, створюючи позитивні та негативні заряди.
Opposite charges are attracted to the leaf, discharging it over time.
Протилежні заряди притягуються до листка, з часом розряджаючи його.
The higher the level of ionizing radiation, the faster the device discharges.
Чим вищий рівень іонізуючого випромінювання, тим швидше пристрій розряджається.
In nineteen У тисяча дев'ятсот десятому Теодор Вольф підняв свій електрометр на вершину Ейфелевої вежі.
Theodore Wolff took his electrometer to the top of the Eiffel Tower. Since radioactivity was found in the soil and rocks of Earth, he expected that three hundred meters up, the radiation would be just a few percent of the ground radiation.
Оскільки радіоактивність була виявлена в ґрунті та гірських породах, він очікував, що на висоті трьохсот метрів радіація становитиме лише кілька відсотків від наземного випромінювання.
Instead, he found only a slight decrease.
Натомість він виявив лише незначне зменшення. У тисяча дев'ятсот одинадцятому австрійський фізик Віктор Гес вирішив продовжити цей експеримент.
In nineteen eleven, Austrian physicist Victor Hess decided to take this experiment further. Literally.
У буквальному сенсі.
He loaded electroscopes into the basket of a hydrogen balloon.
Він завантажив електроскоп у кошик повітряної кулі. У своїх перших двох польотах він спостерігав те саме, що і Вольф.
In his first two flights, he observed the same thing as Wolff. Up to an altitude of eleven hundred meters, both trips revealed no fundamental change in radiation compared to the values observed on the ground.
До висоти тисяча сто метрів обидва польоти не виявили принципових змін у випромінюванні порівняно зі значеннями, що спостерігалися на Землі. Але вже наступного року він здійснив сім польотів на повітряній кулі на висоту п'ять тисяч двісті метрів.
But the next year, he conducted seven balloon flights up to an altitude of fifty-two hundred meters. And here, he discovered something remarkable.
І тут він виявив дещо дивовижне. Хоча на перших кількох сотнях метрів спостерігалося невелике зниження рівня радіації, на висоті понад один кілометр рівень радіації зростав зі збільшенням висоти.
While there was an initial drop in radiation at the first several hundred meters, above one kilometer or so, the level increased with increasing altitude.
На максимальній висоті рівень радіації був у кілька разів більшим, ніж на Землі.
At his maximum height, the level of radiation was several times greater than it was on the ground. The radiation appeared to be coming not from the Earth, but from the sky.
Виявилося, що випромінювання йшло не з Землі, а з неба. Гес запланував один з польотів на повітряній кулі під час сонячного затемнення, і коли місяць проходив перед сонцем, він уважно стежив за своїми приладами.
Hess scheduled one of his balloon flights during a solar eclipse. And as the moon passed in front of the sun, he carefully watched his instruments. But the readings were unaffected.
Але на показники це ніяк не вплинуло. Навіть коли сонце було наполовину закрите, рівень радіації залишався таким самим.
Even with the sun half covered, the level of radiation was the same.
Оскільки затемнення ніяк не повпливало на потужність проникаючої радіації, ми робимо висновок, що навіть якщо частина радіації і має космічне походження, то навряд чи вона надходить від Сонця.
Since no influence of the eclipse on the penetrating radiation was noted, we conclude that even if a part of the radiation should be of cosmic origin, it hardly emanates from the sun.
Віктор Гес був відкривачем космічних променів, високоенергетичного випромінювання з космосу.
Victor Hess discovered cosmic rays, high-energy radiation from space.
Але що це були за промені і звідки вони надходили?
But what were these rays exactly, and where were they coming from?
Сьогодні ми знаємо, що це електромагнітні не промені, як багато хто підозрював, а частинки.
Today we know they aren't electromagnetic rays, as many suspected, but particles. Around ninety percent are protons, nine percent are helium nuclei, and one percent are heavier nuclei.
Близько дев'яносто відсотків – це протони, дев'ять відсотків – ядра гелію і один відсоток – важкі ядра.
Some of them are from the sun, but they have comparatively low energy.
Деякі з них надходять від Сонця, але вони мають порівняно низьку енергію.
High-energy cosmic rays moving very close to the speed of light come from exploding stars, supernovae, in our own galaxy and in others.
Високоенергетичні космічні промені, що рухаються дуже близько до швидкості світла, походять від вибухаючих зірок, наднових у нашій галактиці та інших. А частинки з найвищою енергією, як вважають, надходять з чорних дір, в тому числі з надмасивних чорних дір у центрах галактик.
And the highest energy particles are thought to come from black holes, including the supermassive black holes at the centers of galaxies.
Але важко точно визначити, звідки беруться космічні промені, оскільки вони, як заряджені частинки, відхиляються магнітними полями в космосі.
But it's hard to pin down exactly where cosmic rays come from because as charged particles, they're deflected by magnetic fields in space.
Тому вони можуть мандрувати Всесвітом мільярди, мільярди років.
So they can find their way through the universe for billions of years. A cosmic ray detected on October fifteenth, nineteen ninety-one, had an energy of fifty-one joules.
Космічний промінь, виявлений п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, мав енергію п'ятдесят один джоуль.
That is a single subatomic particle with the energy of a baseball going a hundred kilometers per hour.
Це одна субатомна частинка з енергією бейсбольного м'яча, що летить зі швидкістю сто кілометрів за годину. Зі зрозумілих причин її охрестили частинкою «Oh my God».
For obvious reasons, it was dubbed the O M G particle. But primary cosmic rays like these don't make it down to Earth's surface.
Але такі первинні космічні промені не досягають земної поверхні. Замість цього вони стикаються з молекулами повітря на висоті близько двадцять п'ять кілометрів над землею і створюють нові частинки піони.
Instead, they collide with air molecules around twenty-five kilometers above the ground and create new particles like pions.
Вони зіштовхуються і розпадаються на інші частинки – нейтрони, протони, мюони, електрони, позитрони і фотони, які в свою чергу зіштовхуються з іншими молекулами повітря в одному довгому каскаді.
These collide and decay into other particles like neutrons, protons, muons, electrons, positrons, and photons, which in turn collide with other air molecules in one long cascade.
Таким чином, з одного первинного космічного променя виникає злива частинок, що летять до Землі.
So from a single primary cosmic ray comes a shower of particles streaming towards the Earth. It is one of these particles that investigators suspect struck a transistor in a computer in Belgium, flipping the thirteenth bit from a zero to a one, giving Maria Vindevogel four thousand ninety-six extra votes.
Саме одна з цих частинок, як підозрюють дослідники, влучила в транзистор комп'ютера в Бельгії, змінивши тринадцятий розряд з нуля на одиницю, давши Марії Віндевогель чотири тисячі дев'яносто шість додаткових голосів. Але як часто трапляються подібні речі?
But how often do things like this happen?
У тисяча дев'ятсот одинадцятому Чарльз Вільсон створив можливість бачити космічні промені навколо нас, коли вдосконалив свою хмарну камеру, камеру з перенасиченою водяною або спиртовою парою.
In nineteen eleven, Charles Wilson made it possible to see the cosmic rays all around us when he perfected his cloud chamber, an enclosure with supersaturated water or alcohol vapor.
Коли космічний промінь проходить через камеру, він іонізує газ, змушуючи пару згущуватися в крихітні крапельки на іонах, виявляючи шлях частинок.
When a cosmic ray passes through the chamber, it ionizes the gas, causing vapor to condense into tiny droplets on the ions, revealing the path of the particle. Alpha particles, helium nuclei, leave short, thick tracks, while beta particles, electrons, leave long, skinny trails.
Альфа-частинки ядра гелію залишають короткі широкі сліди, тоді як бета-частинки електрони залишають довгі тонкі сліди. У тисяча дев'ятсот тридцять другому Карл Андерсон виявив слід, який виглядав так, ніби його залишив електрон, але в прикладеному магнітному полі він вигинався в зворотному напрямку.
In nineteen thirty-two, Carl Anderson identified a trail that looked like it was made by an electron, but in the applied magnetic field, it curved in the wrong direction, implying it had a positive charge.
Це означало, що він мав позитивний заряд.
Anderson had found the anti-electron, or positron.
Андерсон відкрив антиелектрон або позитрон. Це було перше підтверджене виявлення антиматерії.
It was the first confirmed sighting of antimatter.
Чотири роки по тому, також використовуючи хмарну камеру, він відкрив мюон, знову ж таки в космічних променях.
Four years later, also using a cloud chamber, he deciphered the muon, again in cosmic rays.
За відкриття позитрона Андерсон був удостоєний Нобелівської премії з фізики в тисяча дев'ятсот тридцять шостому.
For his discovery of the positron, Anderson was awarded the Nobel Prize in Physics in nineteen thirty-six.
Він розділив премію з Віктором Гесом, людиною, яка першою відкрила космічні промені, невидимі частинки, які впливають на наше життя таким чином, про який більшість з нас не здогадується.
He shared the prize with Victor Hess, the man who discovered cosmic rays in the first place, invisible particles that affect our lives in ways most of us are oblivious to.
Це, мабуть, найрідкісніша річ, яка коли-небудь траплялася у відеоіграх.
This is possibly the rarest thing to ever happen in a video game.
У дві тисячі тринадцятому користувач Dota Teabag проходив на швидкість Super Mario шістдесят чотири на приставці.
In twenty thirteen, user Dota Teabag was speedrunning Super Mario sixty-four on console.
На рівні Tick-Tock Clock він несподівано підскочив на вищу платформу.
In the level Tick-Tock Clock, he suddenly upwarps onto a higher platform.
Що за...
Ти отримав невидиму стіну?
Що?
Прошу, скажи, що сталося.
Не знаю, але це було щось божевільне.
Цей трюк економить кілька секунд, і здавалось, що це виявлений глюк у грі, який міг би дати перевагу гравцям.
The move shaves off a few seconds, and it seemed like a newly discovered glitch in the game that could give speedrunners an edge. User Panic twelve put out a one thousand dollar bounty for anyone who could replicate the upwarp.
Користувач Pennant Cook дванадцять оголосив винагороду в тисячу доларів тому, хто зможе відтворити цей глюк.
But so far, after six years, no one has been able to.
Але досі за шість років ніхто не зміг цього зробити.
The best explanation anyone can come up with is that a cosmic ray caused the glitch.
Найкраще пояснення, яке можна придумати, це те, що глюк спричинило космічне випромінювання.
It's been shown that a single bit flip in the first byte of Mario's height coordinate could have caused the effect.
Такий стрибок можливий, якщо в координатах висоти, на якій перебуває Маріо, замінити один біт у першому байті. Коли він знизу, цю ділянку записано як один один нуль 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 один нуль один.
On the main level, the byte was one one zero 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 one oh one. But if you flip the last one to a zero, it changes his vertical position.
Якщо ж замінити останню одиницю на нуль, змінюється положення персонажа по вертикалі. І так вже вийшло, що це закидає Маріо якраз на наступний поверх.
And just by chance, this new height coincides with the higher floor.
Пенант Кук дванадцять написав код, який вручну змінював біт у потрібний момент і зміг досягти такого ж стрибка вгору.
Pannekoek twelve wrote a script to manually flip the bit at the right moment and was able to achieve the same leap.
Це дуже наочний приклад інвертування розряду, але насправді космічне випромінювання постійно це робить.
This is a particularly visible bit flip, but the truth is, cosmic rays are triggering bit flips all the time.
Помилка тут, помилка там, і вся робота йде нанівець.
An upset there, transient there,
Ми називаємо це поодиноким випадковим збоєм.
of these devices, and we call that a single functional interrupt.
Таким чином, весь процес може зависнути.
So an entire process can hang. So a blue screen of death you get might actually have been a neutron or whatnot.
Знаєте цей синій екран смерті? Він може бути спровокований якимось нейтроном.
So if people see a blue screen of death, can that be caused by a cosmic ray?
То якщо вилітає синій екран, це може бути через космічний промінь.
Absolutely.
Безумовно.
На сьогодні існує багато способів зробити комп'ютерні мікросхеми стійкими до інвертування, наприклад, спеціальний тип комп'ютерної пам'яті з корекцією помилок, але повністю усунути їх все ж таки не виходить.
These days, there are a number of ways computer chips are made resilient in the face of bit flips, like error correction code or E C C memory. But you can't totally prevent bit flips from happening.
У дев'яносто шостому ай бі ем підрахувала, що таке трапляється раз в місяць на кожні двісті п'ятдесят шість мегабайт оперативної пам'яті.
In nineteen ninety-six, I B M estimated that for each two hundred fifty-six megabytes of RAM, one bit flip occurs per month.
І головними винуватцями, схоже, є нейтрони, що виникають під час зливи частинок космічного випромінювання.
The main culprit seems to be neutrons created in the shower of particles from cosmic rays.
Починаючи з дві тисячі дев'ятого, Toyota відкликала мільйони автомобілів через проблему ненавмисного прискорення.
Starting in two thousand nine, Toyota recalled millions of vehicles due to the problem of unintended acceleration.
Ми їхали по швидкісній смузі десь під сімдесят, і він сказав, що автівка прискорюється, і він не може її зупинити.
We were in the fast lane driving at about seventy, and he said that the car was continuing to accelerate, and he couldn't bring it to a stop. Many speculated that cosmic ray-induced bit flips and the electronic control system were the cause, so much so that NASA was called in to help with the investigation.
Багато хто припускав, що причиною були космічні промені і їхній вплив на електронну систему управління. До розслідування навіть залучили НАСА, щоб вони допомогли. Але, схоже, того разу космічні промені виявилися ні до чого.
But it turns out cosmic rays were probably not the culprit.
За висновком агентства, проблема була в педалях, що западали, погано вкладених килимках, а найчастіше в тому, що водії плуталися і замість гальма тиснули на газ.
NASA identified as the main causes sticky accelerator pedals, poorly fitted floor mats, and, most commonly, drivers pushing on the accelerator thinking it was the brake.
Але космічні промені спричиняли аварії суперкомп'ютерів, особливо на великих висотах.
But cosmic rays have caused crashes of supercomputers, especially at higher elevations. Los Alamos National Lab, located twenty-two hundred meters above sea level, is constantly dealing with neutron-induced supercomputer crashes.
Національна лабораторія в Лос-Аламосі, розташована на висоті дві тисячі двісті метрів, постійно має справу з аваріями суперкомп'ютерів, що викликані нейтронним випромінюванням.
So the software autosaves frequently, and neutron detectors have been installed throughout the facility.
Тому там часто відбувається автозбереження П З, а по всьому об'єкту встановлені детектори нейтронів. Якщо піднятися ще вище, наприклад, на крейсерську висоту в літаку, ви побачите, що випромінювання від космічних променів зростає на лічильнику Гейгера.
If you go even higher, like climbing up to cruising altitude in a plane, you can see the radiation from cosmic rays increasing on the Geiger counter to point five microsieverts per hour at eighteen thousand feet, to one microsievert per hour at twenty-three thousand feet, over two microsieverts per hour at thirty-three thousand feet, and over three microsieverts per hour at even higher altitudes and towards the pole.
До пів мікрозіверта на годину на висоті п'ять тисяч п'ятсот метрів, до одного мікрозіверта на висоті сім тисяч метрів, понад два мікрозіверти на висоті десять тисяч метрів і більше трьох мікрозівертів на годину на ще більших висотах. На крейсерській висоті ймовірність того, що якась одна подія призведе до збою, зростає від десяти до тридцяти разів.
At cruising altitude, this increases the chance of a single event upset by ten to thirty times.
Це не критично, якщо це станеться у вашому ноутбуці, але що, якщо це станеться у бортовому комп'ютері?
This isn't critical if it happens in your laptop, but what if it occurs in a flight computer?
сьомого жовтня дві тисячі восьмого літак Airbus ей триста тридцять вилетів із Сінгапуру до Перту.
On October seventh, two thousand eight, an Airbus A three thirty took off from Singapore to Perth.
Трохи більше ніж через три години польоту літак раптово пішов на зниження, знизившись на двісті метрів за двадцять секунд.
Just over three hours into the flight, the plane suddenly pitched down, diving two hundred meters in twenty seconds.
Всередині літака усі відчули від'ємне прискорення нуль цілих вісім десятих джі.
Inside the plane, everyone experienced negative zero point eight G's of acceleration. It would have felt like the plane had tipped over.
Було таке відчуття, ніби літак перекинувся.
Ми пристебнуті значно сильніше, ніж пасажири.
G-force was enough, even with our three-point harness, to lift us both out of the seat and push us forward as well.
Але сила була така, що нас підняло і штовхнуло вперед.
Minutes later, the plane dropped another hundred twenty meters.
Через кілька хвилин літак знизився ще на сто двадцять метрів. сто дев'ятнадцять людей на борту були поранені, багато з них розбили голову об стелю.
one hundred nineteen people on board were injured, many from bumping their heads into the ceiling.
Тому пілоти вирішили здійснити екстрену посадку в Лірмонті.
So the pilots decided to make an emergency landing in Learmonth. In the investigation that followed, the fault seemed to occur with the first Air Data Inertial Reference Unit, or ADIRU for short.
Розслідування, що відбулося після цього, показало, що несправність виникла в першому інерційному блоці повітряних даних. Цей комп'ютер забезпечує критично важливі дані, такі як швидкість польоту, кут атаки і висота.
This computer supplies critical data like airspeed, angle of attack, and altitude.
Ці дані подаються у вигляді тридцятидвобітних двійкових чисел.
The way it supplies each of these pieces of information is in a thirty-two bit binary word. The first eight bits identify the type of information, and bits eleven to twenty-nine encode the actual data.
Перші вісім бітів визначають тип інформації, а з одинадцятого по двадцять дев'ятий кодують власне дані. Схоже, що перестановка бітів у перших восьми бітах означала, що інформація про висоту була помилково позначена як інформація про кут атаки.
What seems to have happened is that a bit flip in the first eight bits meant altitude information was mislabeled as angle of attack information.
У кабіні пілота одночасно спрацювала сигналізація про звалювання і перевищення швидкості, що неможливо.
Inside the cockpit, alarms went on for overspeed and stall simultaneously, something that should be impossible. But the plane nosed down sharply to correct what it thought was a stall, throwing passengers and crew into the ceiling.
Але літак різко нахилив ніс вниз, щоб запобігти звалюванню і набрати швидкість, підкинувши пасажирів і екіпаж у стелю. Слідчі розглядали помилки в програмному забезпеченні, пошкодження П З, збій обладнання, фізичні фактори впливу довкілля та електромагнітні втручання.
Investigators looked into software bugs, software corruption, a hardware fail, physical environmental factors, and electromagnetic interference. But each of these possibilities was found to be unlikely based on multiple sources of evidence.
Але кожен з цих варіантів був визнаний малоймовірним на підставі численних підтверджених даних. Іншою можливою причиною був поодинокий випадковий збій, що виник внаслідок потрапляння високоенергетичної атмосферної частинки в одну з інтегральних мікросхем у модулі Ц П.
The other potential triggering event was a single event effect resulting from a high-energy atmospheric particle striking one of the integrated circuits within the C P U module. One of the challenges with single event upsets is that they are soft errors.
Проблема з поодиноким випадковим збоєм в тому, що він випадковий і не залишає слідів.
They don't leave a trace.
Цікаво те, що літак Airbus ей триста тридцять був побудований в дев'яносто другому, коли ще не було жодних конкретних регуляторних вимог до виробників літаків щодо стійкості бортових систем до впливу поодиноких випадкових збоїв.
Interestingly, the Airbus A three thirty was built in nineteen ninety-two, when there were no specific regulatory or aircraft manufacturer requirements for making systems to be resilient to single event effects. With the space shuttle, redundancy was built in from the start.
Коли створювали програму шатлів, від самого початку було передбачено резервне копіювання.
For navigation and control, there were four computers simultaneously running identical software.
Для керування та навігації було чотири комп'ютери, на яких одночасно працювало однакове П З.
If one computer had a soft error, the other three would overrule it.
Якщо в одному раптом станеться збій, решта три прикриють його.
Using this setup, they could also track the frequency of bit flips.
До того ж, такий режим давав змогу відстежити частоту інвертування розрядів.
On one five-day mission, S T S forty-eight, there were one hundred sixty-one separate bit flips.
До прикладу, під час п'ятиденної місії ес те ес сорок вісім стався сто шістдесят один збій. Над атмосферою космічні промені настільки інтенсивні, що іноді їх навіть можна побачити.
Above the atmosphere, cosmic rays are so energetic, sometimes you can see them.
Часом у вас заплющені очі, але ви ще не спите. І якщо зачекаєте трохи, а, то можете побачити спалах світла. Ми гадаємо, що це важкі частинки або окремі сплески енергії від випромінювання, які проходять через очне яблуко або зоровий нерв.
І доволі дивовижно, як ваше тіло реєструє випромінювання, що проходить через нього, а саме шляхом невеликого спалаху в одному з ваших очей. Просто щоб нагадати вам, що ви піддаєтеся випромінюванню не лише нашого Сонця, але й кожної зірки у Всесвіті. Я уявляю перших астронавтів, які, мабуть, закривали очі, бачили це випромінювання і думали: я нікому про це не скажу, бо мені ніхто про це не казав, я мовчу. Я уявляю, вони такі: ей, я іноді бачу спалахи світла, ти теж їх бачиш? А потім: о, ми всі їх бачимо. О, гаразд, тоді порядок.
Для місій на інші планети захист електроніки має критичне значення.
Якщо один біт інформації контролює критично важливу функцію вашого космічного корабля, скажімо, двигуни, і вона змінюється від одиниці до нуля, від увімкненого до вимкненого або навпаки, ви можете провалити місію.
Ось чому комп'ютеру на марсоході Perseverance, який приземлився на Марсі у дві тисячі двадцятому, було двадцять років. Це потужний комп'ютер, випущений у дві тисячі першому лише з двохсот п'ятдесяти шести мегабайтами оперативної пам'яті та двома гігабайтами флеш-пам'яті. Але він стійкий до радіації, тобто його конструкція, матеріали, схеми та програмне забезпечення витримують у сорок разів більше випромінювання, ніж звичайні комп'ютери. Він використовувався у десятках космічних місій, починаючи з дві тисячі п'ятого.
Багато років тому, коли ми тільки почали проводити випробування, ми просто поставили працюючий процесор у потік частинок в одній із лабораторій і слідкували, коли вискочить синій екран. Таким чином можна зрозуміти, що саме погано працює, і переробити так, щоб більше синіх екранів не було. Бо якщо таке станеться на марсоході, то він для нас фактично втрачений.
Про те, що Voyager один вийшов за межі сонячної системи, ми, зокрема, дізналися по тому, наскільки збільшився вплив на нього космічних променів. На Землі частинки, що летять від Сонця та сонячного вітру, це джерела радіації, проте далеко від нас вони є захисною оболонкою, геліосферою, яка відбиває частинки з космосу та прикриває сонячну систему від іонізуючого випромінювання ззовні. Але у Сонця є цикл активності близько одинадцяти років, і міцність цієї оболонки змінюється. Космічні промені потрапляють на Землю набагато рідше, коли Сонце активне, і частіше, коли ні. Космічні промені, можливо, зіграли в історії нашої планети навіть більшу роль, спонтанно змінюючи значення не тільки в комп'ютерному, а й у генетичному коді, що могло сприяти більшій різноманітності життя на Землі.
Марія Віндевогель нині є членом Палати представників Бельгії. Її обрали люди, а не загублена частинка. Але ця історія є нагадуванням про те, що трильйони частинок мільйонами й мільярдами років блукають Всесвітом. І якась з них одного дня може змінити ваше життя, врізавшись у крихітний транзистор і спричинивши збій. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал, якщо не підписані. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на зе ес у. Домовились?